Друзі, вітаю вас. Всі заяви Лаврова та Небензі в ООН про територіальні поступки України, вони не носять нічого спільного з реальністю, жодного зв'язку з реальністю. Вони намагаються таким чином підвищити ставки і те, як я і говорив, Путін накопичив ресурси на війну протягом 2025 року, і Путін намагатиметься з цими ресурсами на війну і здатністю воювати хитати будь-які переговорні треки. Як такого миру він не хоче, його треба змусити на цей мир. Відповідно, заяви про територіальні поступки – це такий, знаєте, ну, відвертий ляпас адміністрації Трампа, за який вони мали б жорстко відповісти. Я дуже сподіваюся, що це жорстка відповідь ця станеться. В будь-якому випадку є інструменти, як поставити Росію на місце, звісно ж. І ці інструменти через санкції, через далекобійну зброю для України в будь-якому випадку, через вибивання подальшої логістики для України і через арабські країни, які мають безпосередній вплив на низку треків російських. А росіяни будуть підвищувати ставки, намагатися на перемовинах для того, щоб потім, відступаючи на крок, видавати це за поступки. Традиційна російська тактика. Тому панікувати тут не треба, точно будуть ламати ворога нашого, і ми в свою чергу продовжуємо воювати, бити по ворогу. Тому, друзі, поки все нормально. Але те, що Європа вже говорить про те, що їм потрібно збільшувати безпеку, ну нарешті, знаєте, буває так, що добре, що не на 20-й рік війни, а на третій повномасштабки вони до цього дійшли. Це окей. А з іншого боку, рано чи пізно ми маємо дійти до того, що лише утворення незалежних республік на нинішній території ворога може рятувати цей світ від все одно від Третьої світової повномасштабної війни в майбутньому. Слава Україні! Переможемо всіх!